Чотири роки тому фактично розпочалася війна Росії проти України після окупації Криму. Бойові дії спалахнули на сході України. Відтоді з фронту повернулося щонайменше 5,5 з половиною тисяч ветеранів з інвалідністю. Сьогодні ми називаємо їх нескорені. Не скорені духом, не скорені фізично. Фізична підготовка і спорт, розвиток власного тіла дозволяють сотням, якщо не тисячам, важко поранених ветеранів АТО повернутися до життя після служби на захисті нашої держави. Юрій Дмитренко – 24-річний ветеран АТО, який півтора року прослужив у 54-му окремому розвідбатальйоні і втратив ногу в бою під Гнутовим на передовій в Донецькій області. Юрій був у резерві української команди «Ігор нескорених, які пройшли восени минулого року в Торонто. Зараз він готується до відбору на наступні ігри, які пройдуть цього року в Австралії. Привіт, привіт. Я не знав, яку ти ногу захочеш побачити, тому я взяв з собою і іншу. Також. Можу уявити, як ти вранці прокидаєшся і обираєш з якої ноги встати. Насправді вибір невеликий. Я встаю тільки завжди з за однієї ноги, а іншу я експлуатую тільки для бігу. Яка з твоїх ніг має власний інстаграм? Інстаграм завела саме ця нога, е, вже потім доєдналась до нього до моя бігова нога. Вона знову втекла. Цього разу не дочекалась, поки я прокинусь, і пішла бродити пустими вуличками історичного району Загреба Горний Град. Нога підкоряє ніагарський водоспад. Реакція людей, які бачили, як я фотографував, просто безцінна. Нога стоїть за полем, на поле її не можна, бо це сидячий волейбол. Нога вміє тільки стояти. Це саме той випадок, коли одна нога живе значно цікавішим життям аніж ти. Юр, не кожен може так з гумором ставитися до ситуації, в якій він потрапив. Ти завжди був такий? Е, я думаю, що, мабуть, так, да, тому що, згадую, е, намагався навіть жартувати, коли виносили пораненого з поля. Бою. Є веселі фото на наступний день, коли мене евакуювали в Дніпро. Ти якось використовував свою ногу не за призначенням. Приходилось нею гребти. В човні wow. я дуже егоїстичний і ну власник в цьому плані. Тому я її використовую <рес> в усіх своїх цілях, які тільки захочу. <рес> я знаю, що ти півтора роки воював. Але твої батьки навіть про це не знали. Це правда, коли я пішов в е добровольчий батальйон, я попав на війну. Е довгий час вони спочатку не знали, що я пішов в батальйон, е підписав контракт. Е потім я сказав, що я про просто проходжу службу е в Збройних силах, що я взагалі там, десь на кордоні з Білоруссю, це зовсім інші задачі. Е ага. ну, і так десь півроку я зміг приховувати, про те, що я перебуваю в зоні АТО. Е відбріхувався їм. Вони в принципі вірили, тільки в якийсь момент я там прогадав. Палився в тому, що посилка прийшла, і там було написано Донецька область. Але за поранення, після того, як отримав поранення, теж близько півроку вони не знали. Я це приховував і вже з'явився вдома. Я просто прийшов додому і вже почав пояснювати, що в мене є поран. Тобто, вони навіть не бачили спочатку. Ну, це була моя як, така задумка, ідея в тому, щоб я прийшов і показав, що ну проблеми насправді немає. Я нормально пересуваюсь, в мене нічого не ну, так. Я це зміг довести. Ноги в руки і пішли. Пішли. Це не забагато. Та це ще треба трошки розіміннятися буде. А, то це в тебе Зараз скільки кілограмів? Зараз буде 60. О, нормально, диви. Я можу її покатати. В принципі, ти можеш її так попереміщати, так, да. катати – це теж робота якась. Робота, так. Да. Вперед, в Принципі, в цьому в нас не обмежені можливості. <плес> <плес> Розкажи про цю супертехнологічну ногу. Супертехнологічна нога, біговий протез, лижня. В Америці вони називають її леза, е, створена конкретно для бігу. Все інше, ну, інші види спорту, активності в неї не дуже зручно е, виконувати, не дуже зручно займатися. Для бігу вона ідеальна, для спринтерського бігу, там, для марафонів. Найбільше я в ній бігав 10 кілометрів. Це карбон е, пресований там, за якимись технологіями мегакрутими. Зверху теж, до речі, карбон, але ця частина вже робилась в Україні іноземними спеціалістами. Це з карбону? Так. А як це так розмалювали, приколі? Так, тобто ну, ви... це звичайна футболка, тут вже видно, що вона зшита. Тобто цю, ця футболка Болок. надівається, вона заливається спеціальними смолами, і тому воно таке, ніби ніби це якийсь ага, виглядає. Круто. Тобто, це звичайна футболка, така з такого матеріалу. Клас. Тобто, да, ну, ніхто не може, ну ніхто й не здогадається. Так людина відштовхується стопою, якщо вона в неї є. Так як в мене немає стопи, тому ну я підпригую за рахунок розгинання колінного ага. і тазового суглобу, тобто ну так я відриваюся від землі. А от ти на свій протест таке ж саме зусилля прикладаєш, як і на іншу ногу. Е, от наскільки ти повністю. довіряєш під час, під час тренування я довіряю повністю, але ну, так вже мозок думає і так працює тіло, саме механіка тіла, що вона навантаження на ліву ногу надає менше. Я окремо закачую ліву ногу, там, роблю окремо для неї. Вправу, ну, то, щоб для, щоб, симатричні... так, для, для того, щоб ну, рівновага була не, на дві, на дві, дві ноги розвивалися рівномірно. Раніше я не думав, як це можливо, просто пригати на протезі. Тобто зараз в цьому можливо ну, проблем немає, Тобто, береш ліву ногу і собі скакаєш. Я ну, думав, як, береш тому що. Береш ну, ліву сама... ногу і собі скакаєш. Так, не повторюйте цього вдома, якщо немає 18-й. Так що так, все реально, все можливо. Я своє показав, що я можу. Можливо, я можу ще щось, але я хочу подивитися тепер на тебе. Пішли. Я тільки передінуся, типу, майку зніму там, знаєш, щоб відсухав все, там було видно. Скільки це 500 кг піджав? 600, ти молодець, можеш сповзати з тренажера. Тебе є медалі? Е, так, є. І... Де-дехто думає навіть, що дуже багато, можливо, так і є, але вони лежать всі е, глибоко в шухляді, е, далеко сховані. І я їх е, дістану, але колись, коли буду старим дідом і буду сидіти е, на лавочці під під'їздом і поучати е, молоді, як треба жити. Ви все одно продовжують жаліти. Більше того, мене жаліють е, всі ті люди, е, швидше, яких я бігаю, ну, тому що це якесь таке єство людей. Е, їм треба постійно доказувати, щось е, всувати в голову ту інформацію, що це абсолютно нормально, що я можу бігати, нормально жити, нормально тренуватись, і в буденному житті я такий, як і інші.